Судові позови проти Віктора Януковича щодо привласнення ним дачі Межигір'я уже готові. Про це заявляють у Міністерстві юстиції. Там сподіваються, що резиденція Хрущова і Щербицького от-от повернеться у власність держави. Та, як з'ясував ТВ, лідер опозиції пакуватися не збираються. Його охорона чужих людей на паркану і близько не підпускає. Безпечна відстань – двісті метрів. А більше того, на території дачі споруджують будинок для гостей. З Межигір'я повернувся Стас Фещенко.
Посеред села Нові Петрівці повертаєте у бік Дніпра. Кілька кварталів і ви біля задніх дверей дачі Віктора Януковича. Тут на диво людно. Резиденція Межигір'я сто сорок гектарів, але тутешні працівники все одно залишають автівки ззовні. Хлопці з Бердичева живуть під парканом. Кажуть, що господар дачі нікуди звідси не збирається. Навпаки, гостьовий будиночок на задньому дворі замовив.
Ну тут і не дача, тут взагалі якийсь домик для гостей.
Тут не поймеш, тут участок великий.
Отут, да, домик?
Да.
Так ви саме тут будуєте, да?
Да.
Да. Може,
А.
Нам надо десь тут територія здорова.
туди далі, там же ще проходний рів є.
Якщо чесно, ми один карніз робимо.
Раніше охорона пресу і на гарматний постріл не пускала. Коли нам і слова не сказали, ми подумали, ось вона демократія. Ми помилилися.
Сюда поворачивай.
Чотири беркутівці попросили наші документи і наказали в бік межигірського паркану камеру не наводити.
Так что дальше, какие у вас планы?
Якщо ми знімемо море, не страшно буде?
Море можно, а забор там нельзя снимать.
А там, там дерева. І він зливається з деревами.
Нельзя.
Чому?
Потому что это является частной собственностью. На то, чтобы снимать там, нужно разрешение.
Петро Кацимон заспокоює, ми не єдині, кого пресує Беркут. Віднедавна у нього питають дозвіл на проживання тут. Коли контролюють обстановку, витоптують його картоплю.
А прийде додому, такий же сам. Завтра не Ні, нас там зупинили, йшли у дзвонки по воду.
Он яка дрібна вродила.
І з ето. Чого ви, каже, тут ходите? Ви знаєте, каже, що це частна собственность, що треба триста метрів. Нікіта Хрущов нас, йо-моє, зо мною здоровався. Я приходив, Нікіта Хрущов, а Янукович, гадость така, я не знаю, що це саме, не підпускає вже триста метрів до забору.
Сіра шкода стежила за нами аж до центральної брами резиденції Межигір'я. Нам закортіло на неї поглянути. Сюди веде рівненьке шосе, навколо гарненькі, але дрібненькі маєточки. Люди, що нам зустрічалися, переважно обслуга з цих маєтків. Про Януковича говорили неохоче.
Я приходжу в такий час, коли, напевно, ми з ним не зустрічаємося.
Когда грибы начинаются, постоянно ходим тут, грибы собираем.
Януковича бачили?
Не, а что, он тоже тут собирает?
Нам відміряли двісті метрів, сказали, що знімати ближче паркан Віктора Федоровича, боронь Боже. Хоч насправді місцина досить демократична. Ліворуч лагодять дах, праворуч сусідка курить на балконі. Якби ми вийшли з аматорською камерою, ніхто б і слова не сказав. Станіслав Фещенко, Віталій Кваша, ТВі.